4 лютого. Звичайний будній день. І раптом потужний вибух. Близько 12:00 російська армія завдає удару балістичною ракетою по самому серцю Ізюма. Приліт у міську раду. Частина будівлі зруйнована вщент. Пошкоджено також ще одну адмінспоруду та багатоповерхівки поряд. Поблизу місця влучання не було жодного військового об'єкта. Ворог цілеспрямовано бив по людях. Повітряна тривога лунала, але час підльоту балістики надто короткий. У мешканців просто не було шансів дістатися до укриття. Черговий теракт російської армії забрав життя п'яти людей – двох жінок та двох чоловіків. П'яту жертву ще ідентифікують. Кількість постраждалих стрімко перевищила 40 осіб. Серед них троє знаходяться у тяжкому стані, зокрема й 15-річна дівчина, повідомляють надзвичайники. На місці трагедії одразу розгорнули роботу рятувальники, медики та кінологи. Розбирали завали, шукали постраждалих, надавали першу допомогу. Наразі пошуково-рятувальні роботи вже завершено. Ольга Трачук та Андрій Паколов. Харків. Новини. Євгеній служить у лавах 152-ї окремої єгерської бригади, яка саме зараз обороняє Харків та всю Україну на Покровському напрямку. Нині ситуація там, говорить військовослужбовець, складна. Обстріли, ворожий наступ та втрати в особовому складі. Це ті реалії, з якими кожен день стикаються бійці 152-ї бригади.
Дуже складно, дуже все важко і дуже, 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 дуже складно. Багато є, на жаль, багато є втрат в особовому складі.
Ну і крок за кроком вони ще наступають. Поки наступають, намагаємося стримувати.
До того, як надягнути військову форму, Євгеній кілька років працював водієм у логістичній компанії «Лоджиті». І хоча зараз чоловік змінив кермо на зброю, із колишніми роботодавцями спілкування не припинив. Так, сьогодні військовослужбовець особисто зустрівся із Амазаспом Манукяном, директором «Лоджиті», щоб отримати броньований автомобіль, який нині вкрай потребує 152-га окрема бригада для успішного виконання бойових завдань.
Передали цю чудову автівку. Це спринтер Мерседес, броньований. Броньований, і нам він дуже необхідний для того, щоб можна було відповідно під'їхати якомога ближче до нуля і в терміновому порядку підвести боєприпаси. Це дуже важливо буде. До того ж, дуже корисно те, що він пофарбований і помальований в чорне, він менше схоже на військову якусь машину. Тим більше, що є загроза того, що скоро вже один з каналів, одну з артерій переріжуть загарбники, тому рухатися там все важче. Для цього нам буде в користь ця чудова автівка. Вона досить швидка, прохідна, ну і теж, повторюся, найголовніше, броньована.
Із перших місяців широкомасштабного вторгнення «Лоджиті» за власний кошт регулярно закуповує та передає військовим необхідну техніку та обладнання. Мотивація витрачати ресурси на волонтерство, говорить Амазасп Манукян, у нього проста та зрозуміла. Чоловік хоче зберегти життя українським воїнам та показати приклад своїм співробітникам. Важливість такої допомоги для підприємця підсилює той факт, що нині в лавах ЗСУ служать більше 40 бійців, що раніше працювали в його компанії.
Дуже багато наших працівників пішли до лав ЗСУ, але і крім цього, всі ці люди, яким ми допомагаємо, не всі вони являються нашими працівниками.
Автомобілі, частина з яких є броньованими, Starlink, РЕБ, український безпілотник «Сойка» та інше необхідне обладнання вже у військових. І згодом відправиться на фронт для захисту Харківського регіону.
Цей 22-й раз, коли ми передаємо техніку, постійно ми займаємося всім необхідним, що потрібно для наших хлопців. Наприклад, зараз в нас 10 машин, бусів, деякі з них броньовані, дуже багато приладів для БПЛА, само БПЛА та те, що їм потрібно, те, що вони замовляють.
Під час передачі автомобілів та обладнання військовим мер Харкова Ігор Терехов наголосив на беззаперечній важливості таких ініціатив у сучасних реаліях та підтвердив готовність міської влади всіляко сприяти і підтримувати підприємців, які мають бажання долучитися до допомоги підрозділам Сил оборони.
Дуже важливо, що сьогодні Наші підприємці підтримують військових, і для нас це дуже знаково. Я дуже вдячний кожному підприємцю, який долучилися до цієї акції. Так, дійсно, ми спілкуємося з підприємствами, з підприємцями, допомагаємо всім, що можемо. Ви знаєте, що ми скасували місцеві податки і збори. На жаль, сьогодні ворог дуже коварний. Ви бачите, що останнім часом дуже багато влучань є у промислове виробниче підприємства. На жаль, так, але я спілкуюся з тими, хто постраждав, і з всіма підприємцями, і можу сказати, що харків'яни незламні. Я дуже вдячний сьогодні кожному, хто долучився до цієї акції, бо підтримка військових – це головне.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Фрагменти із балету «Корсар» Адольфа Адана у супроводі симфонічного оркестру «Схід Опера» під керівництвом головного диригента театру Дмитра Морозова. Балет, який не сходить зі сцени Харківської опери уже протягом століття. Свого часу головні партії в ньому танцювали легенди українського балету, народні артисти України Теодор Попеску та Світлана Коливанова. Нині прима-балерина, педагог і головна балетмейстерка «Схід Опера» у глядацькій залі, а на сцені її учні та учениці з Харківської школи балету. Класичні варіації виконання Ольги Шарікової та студентів Харківського фахового коледжу мистецтв. Па де скляв виконали заслужена артистка України Антоніна Радієвська та Богдан Тетерін. Саме з цих класичних балетних варіацій про романтичну історію за поему Байрона «Корсар» Харківський національний театр опери балету імені Лисенка відкрив свій гала-балет і розпочав ним серію концертів ювілейного 2025 року.
У нас головний ювілей сторіччя нашого театру, як національного оперного театру українського. У нас 150-річчя буде в цьому році, тоді, коли ми почали поступати це на постійній сцені наш театр. І ще у нас є дата, там 245 років з початку перших оперних антреприз в місті Харкові.
У залі аншлаг, квитки на ювілейний гала-балет у Харкові викуплені заздалегідь.
У нас за месяц уже были билеты куплены. Еще у В декабре. Вот, поэтому мы подготовлены сразу были здесь.
На початку 22-го всього цього не було, і ми ходили до Нікольського на мінус третій поверх, і там дивились все, що нам показували. І коли зараз такі відбуваються заходи, то завжди ми стараємося бути тут. А сьогодні ще виступають наші діти, Харківська хореографічна школа.
У перших рядах і юна балерина Аріна Іванова з квітами для свого педагога.
В мене сьогодні тут виступає мій молодший братик. Да, він буде виступати третім номером. Ось саме теж з балетної школи він там навчається. Також ось ці квіти для мого педагога, який теж сьогодні буде танцювати, для Олени Шлягіної. Теж за неї дуже вболіваю і за свого молодшого брата теж.
У мене сьогодні день народження, тому ми прийшли на гала-концерт відвідати виставу. Очікую красиву виставу, побачити щось нове.
Насправді ми сьогодні перший раз, ми ніколи тут не були. Цікаво пізнати, що тут буде нове.
Взагалі в цьому залі не були?
Ні разу не були. Цікаво, що тут буде.
Для харківського глядача, як і для колективу «Схід Опера», цей гала – особлива знакова подія. Столітній ювілей театру прифронтового міста – це неабиякий виклик і перемога.
Ми завжди граємо на високому рівні, незалежно від того, яка кількість складу у нас. Харківська опера і оркестр під моїм керівництвом завжди тримав і буде тримати найвищий щабель виконання.
У межах цього балетного гала глядачу нагадали знакові постановки театру за 100 років. Цей концерт, каже художня керівниця балетної трупи Антоніна Радієвська, то є своєрідна репрезентація репертуару театру. На сцені поруч з досвідченими артистами балету зовсім юні. Вони роблять перші піруети на професійній воєнній сцені Харкова.
Сьогодні будуть приймати участь і балетна хореографічна школа, і Вищий коледж мистецтв, бо це невід'ємна частина великої нашої балетної імперії міста Харкова. Ви побачите, звичайно, Олену Шевцову, заслужену артистку України, в дуже тендітній <laughs> партії, так, дуже важливій для неї партії і для мене, бо вона саме буде Пандорою.
Антоніну Радієвську.
Вона була першою виконавицею, і сьогодні вона знову порине у цей вир разом з глядачем.
Ольга Шарікова, яка теж набирає дуже, так, як можна сказати, обертів, так, як виконавиця. А хлопців ми готуємо, але ви побачите, що зараз вони вже дуже вирісли професійно за цей невеличкий час.
Попереду у програмі ювілейного року гала-опера. У планах як мінімум три прем'єри, а також адаптація існуючого репертуару до підземної сцени «Схід-опера».
І також ми плануємо якраз прем'єри саме українських вистав і класичну, ну, не в класичному вигляді, і зовсім сучасну прем'єру, яка написана була для нашого театру, для нашої трупи і завдяки за підтримку Українського культурного фонду ТГШ «Подорож у часі». Також плануємо і Лисенко, Енеїда, і також плануємо і класичні балети, і дуже багато планів, як європейської музики, так і української.
Головний акордний концерт ювілейного року має відбутися 19 жовтня.
Це приблизно це дати, які це співпадають з офіційними датами нашого ювілею. І на цей концерт ми дійсно запрошуємо дуже багато наших і українських, і, мабуть, не тільки українських виконавців, диригентів і музикантів. Я сподіваюся, що це буде дуже цікаво.
У планах театру гастролі регіонами України. Зарубіжні відрядження, на жаль, відкладені. Галина Половик, Михайло Будилко.
Вода роганська, смачна артезіанська, джерельна чиста та прозора, наче капля від роси, додасть здоров'я і краси. Для спорту, офісу, родини вода найкраща для дитини. Будемо роганську пити, будемо життю радіти та до сотні років жити.
Підключаємо кабельне, проводимо інтернет, надаємо підтримку. А ти з Вектором?
Холодно. Зараз натоплю. Чи глянути димохід? То наче ж того року дивився. Завтра гляну.
Якщо димохід не прочищений, а на пічці є тріщини, буде біда. Служба порятунку 101 нагадує: дотримуйтеся правил безпеки.